Вітаю! Це новий проєкт телебачення «Галичина» у світ за людьми. У ньому ми вирушаємо на пошуки людей, які нас дивують та надихають. І сьогодні вони надихатимуть нас своєю кулінарною майстерністю.
Я покажу майстер-клас по приготуванню лафи.
М, яка вона красива. Справжня лафа.
Це дуже смачно.
Yeah, it reminds me of childhood.
У кожної культури є власні правила та особливості. Сьогодні ми познайомимося з інтерпретаціями японської, ізраїльської та англійської кухні. І вже ж із людьми, які розкажуть нам не тільки свої історії, а й покажуть власні рецепти.
Відкрив власну справу тут, у Івано-Франківську, японець Шоу Іто. Він приїхав із Токіо. До цього шеф-кухарем не працював, проте японські кулінарні традиції знає добре, адже сам навчав працівників і розробляв меню для власного закладу.
Mixed green. So karaage is uh, really
Ми приготуємо тартар-дон.
common dish for home dish in Japan.
Це ніжний рис зі смаженою куркою та яєчним соусом.
Everyone eats from childhood to adult.
Цю страву у нас їсть чи не кожен – дитина чи дорослий. Ми використовуємо маринад із соєвого соусу для курки та додаємо панірувальні сухарі.
It's soy sauce based, uh, marinated in soy sauce based uh, sauce. And
Такий тартар є чимось унікальним для українців, я вважаю.
I think this tartare is really something unique and I think because
Тому що це японська страва, але ми не бачимо, що українці її прийняли собі, як, до прикладу, суші.
this is Japanese dish, but
Ось так, і тартар-дон у нас готовий.
Шоу Іто побував у більше ніж десяти країнах світу. Каже, бо любить подорожувати, тому не обмежувався однією країною. Та вже зараз вчить українську мову.
traveling. Подорожувати. Подорожувати?
Так, так, подорожувати.
Подорож, подорож. Так, подорожувати. Every place has really different culture.
Кожне місце має дуже різну культуру та атмосферу. Наприклад, в Японії ми дуже закриті та віддалені одне від одного. Ми не обіймаємося, як українці, ми не цілуємося, як українці. Ми не кажемо «я тебе кохаю» нашій родині. Ми просто робимо вигляд. Ми не кажемо «я тебе кохаю» чи «я сумую за тобою».
Miss you, never. But we just show by our act. So we Really, you know, having distance and closed culture people. But uh, for uh, Brazil, when I went to Brazil,
Коли я поїхав до Бразилії, я був шокований, тому що люди там дійсно дуже відкриті, завжди обіймаються і цілуються, завжди виражають емоції, навіть будучи незнайомими. І я був здивований таким розривом відмінностей у культурах.
even with strangers. So yeah, I was shocked by the gap.
Поряд із Шоу Іто працює українська дівчина Майя. Усіх основ японської кухні вона навчилася саме від нього.
Він серйозний дуже. Серйозний, але він може, з ним можна і пог- ну, з ним можна поговорити про все, типу. Ем, він доволі така вільна людина, от, але, типу, якщо за робочі моменти, він прям серйозний, він хоче, щоб все було чітко, правильно.
Тим часом Вікторія уже п'ять місяців вивчає секрети ізраїльської кухні. Каже, це досить складно, адже раніше вона із подібним не стикалася, тим паче й не готувала.
Найбільша відмінність тут це в пряних спеціях східних, які, яких у нас є дуже багато і які додаються майже в кожну страву. Найбільш, що е, представляє нашу кухню, це наші закусочки мези. Це хумуси різні, їх є дуже багато у нас, з овочів вони готуються. Е, вони подаються з нашим хлібом традиційним, який ми самі печемо. Хліб називається хала. Це традиційний ізраїльський хліб, він на подобу, як колись сказали, плетенка була. Дуже ніжний, м'ягесенький.
Основа ізраїльської кухні – це свіжі овочі в різноманітних поєднаннях та поданнях. І сьогодні для нас проведуть майстер-клас по приготуванню ізраїльської лафи.
Що ми зараз будемо робити?
Лафа – це млинець, це багато хто плутає його з лавашем. Це зовсім не лаваш, це млинець, який ми печемо на сач зі спеціями пряними. І після чого ми її завертаємо з начинкою різною.
З чого починаємо?
Для початку беремо лафу, і нам потрібно буде соуси. Два соуси. Будь ласка, беріть. І просто ось так, так.
Отак? А ну, о! Кажіть, не забагато.
Супер. Ні, добре. Зараз беремо наступний.
Все, супер. А з чим ці соуси відрізняються?
Це пряний, а це буде грибний, він на основі білих грибів іде.
Угу. Ух ти. Це все натуральні соуси, так?
Супер. Так. Супер. Після чого ми беремо листя айсбергу.
Угу.
Беріть, ставте.
Угу. Так.
Беріть.
Більше?
Так, більше, більше.
Супер.
Так, як їх ставити?
Розривати і ось цій частині ставте.
Угу, ось так.
Більше так до середини стану, щоб ми потім змогли завернути.
Ага, ага. Все, зрозуміло. Так, добре?
Супер.
Далі.
Зараз беремо, я поставлю курочку підігріти.
А далі викладаємо мариновану цибулю, огірки та помідори бахарат.
Вони спеціальний розсол для них робиться зі спеціями пряними. Вони дуже смачні.
Загортаємо лафу та обсмажуємо з усіх сторін.
Мгм. Справжня лафа.
А от справжні англійські сендвічі готує в місцевому закладі дівчина Руслана. Сама в Івано-Франківськ релокувалась із Житомира. Себе називає сендвічмейкеркою. Каже, кухня – це її покликання.
Я з Запорізької області. Я там навчаюсь на кухаря. У мене зараз іде онлайн-навчання, так як зараз там тимчасово окупована територія. І я, шук-, коли переїхала, шукала роботу на кухні.
Що вас надихає? Чому ви саме обрали цю професію? Чому ви почали працювати в цій сфері?
Відклинулась до мене комфортом. Людьми, які тут працюють, е, щирістю, вічливістю. І просто, ну, якесь людське розуміння одразу склалось. Це ця атмосфера, люди, які сюди приходять. Е, до нас приходять люди, які вже нас знають, які хочуть знову і знову спробувати. І це якось відкликується до мене.
Класичні англійські сендвічі – це страва, яка має не тільки власну історію, а й відокремлений тиждень для святкування. У Британії його відзначають з чотирнадцятого по двадцяте травня.
Це так злегка, щоб трішечки підрум'янився хліб.
Це справді допоможе сендвічу краще підрум'янитися, і він буде значно смачнішим.
Так.
Так, достатньо?
Так.
Супер. Так, що далі?
Цей хлібчик кладемо на тепан.
Ну, давайте разом. Угу.
Ось так от.
А, супер.
Так, поки у нас гріється хлібчик, смажиться, ми вкидаємо індичку.
Угу.
Потрібно її трішечки підсмажити.
А скільки хвилин її потрібно смажити приблизно?
Зовсім трішечки, щоб вона була просто прогріта.
Ага.
А далі рівномірно розподіляємо гарячу індичку на сендвічі та викладаємо зелень.
Далі ми викладаємо руколу. Після руколи в нас іде сир брі.
На великий е, сендвіч у нас іде тридцять грамів сиру брі, на маленький двадцять. Так, складаємо сир і на гриль.
Ось такий сендвіч з індичкою у нас вийшов. Будемо зараз його куштувати. Отже, ми сьогодні познайомилися з різними людьми однієї професії. Об'єднує їх любов до своєї справи, бажання пізнати всі таємниці національної культури та передати у власних справах. Це була програма «У світ за людьми». До нових зустрічей!